Всім привіт, це розбір лонгової позиції по бітку, тож почнемо її розбирати. Для себе я помітив, як ціна дуже агресивно зайшла в One Week Imbalance, зразу спровокувала вихід вгору дуже гарний. І на цьому виходу я залутав 4,5%. Тож почнемо на більш менших таймфреймах розбирати цю позицію на 15М, там гарна модель сформувалась для мене. Тож я отримав на 15М ось такий гарний shift. Помітив, як сформувався імбаланс на 15М. Помітив від нього реакцію і прожав маркетом лонг. Ось така гарна позиція у мене. Тягнув до першого FTA на 1H таймфреймі. Перший FTA це був ось цей імбаланс. Я там не вирішив перетягувати, оскільки могли зразу политися вниз і мене б закрили в bull. Тому свою позицію я завжди тягну на початок імбалансу, зразу на тесті його прикриваю свою позицію. А по RR тут вийшло. RR тут 1 до 3 практично що.